Наближається буря. Буде дуже непросто. Це буде перевірка. Та знай, ти хороший. Хлопці, якщо ви дивитесь це, отже, я вмер. Мене наказав убити хтось із нашого департаменту. Наступними будете ви. Будьте обережні. Ваші люди. Хочуть вашої смерті. Нас підставили. Є лише ми без підмоги. У нас двоє підозрюваних. Лаурі і Вернет. Ти підпалив клятий фургон! Заспокойтесь, хлопці полум'я тільки зовні. Тепер і всередині. Ви просто до біса жахливі втікачі. Оголосіть винагороду. На них полюватимуть копи. Картель. І кожен собака у місті. За мертвих теж дадуть. Я беру трьох попереду, а ти бери шістьох позаду. Ні, бляха, не береш. Нє! Смак лакриті! рідкісне лайно! Ці покидьки напали на наші родини. Ми не програємо. <плес> Я хочу злого майка! чики <плес> чекіпе-бах oh! вилупки! Пішов геть. Виганяю тебе! Ось Майку. Ось як наказують всесвіту. Він довбаний расист, Майку! Він довбаний не расист!